Ти де там, Дімо?
Я тут.
Друзі, всім привіт!
Здоров.
Коротше, ніч на вулиці, а ми з Дімою десь, коротше, плентаємо. Куда ми йдемо, ядрен батон? Коротше, банда, йдемо зранку пораньше, десь 4 <laughs> часа ранку ми з Дімою по річці. Головне, ніде не шубовсно, Діма.
Ну да.
Нормальний там лід?
Нормально, нормально.
А ну, тюкни. О, та там лід такий йокарний бабай, да?
Да.
Коротше, можна рибачити. Ідемо будемо, коротше, розставляти жерлички, банда. На жерлиці йдемо щуку на річки поганять. І, друзі, ще раз хочу вам всім подякувати. Хто не в курсі, у мене рак легень четвертої стадії. Хочу всім подякувати, хто поміг мені з лікуванням. Я зараз почав уже другий курс таргетної хіміотерапії. Хіміотерапія, перший курс допомогла, рак ми остановили, і я поправився, банда, я поправився на 20 кілограм. Подивіться на цього свинтуса. Ви подивіться на ці щоки. А чого такі є щоки? Фрукти, овочі і соки. Коротше, лікуємося далі, друзі. Дуже велике вам дякую. Через 3 місяці повторне КТ і скажемо, що воно далі. П'ю, у мене там люди питали, я п'ю таргетну хіміотерапію, але кенза таблетки ранком і ввечері по 4 штучки. Все, а ми з Дімою тулимо, йдемо, коротше, розставляти жерлички. Да? Побігли, казали, о, які ви красиві, Діма червоний, а Михайлович типа в голубому костюмі, а Діма в червоному. Да?
В синем костюме, в синем, голубом нет.
В синьому, в синьому. Коротше, друзі, ми потулили.
Нам.
Не видно там риби через лід? Щука там, щука не ходить? Ні? Так, де тут наші жерлички? Жерлички, жерлички. Хопа, коротше, банда. Жерлички. Жерлички у нас розборні. Отакі не сильно зручні, ну це краще, що є із заводських на сьогоднішній день. Так, жерлиці, значить, у мене жилочка на одних, оце де оранжева жилка, тут 0,41. І ось сюди 0,35. Коричнева це Jaxon Satori Premium 0,35 мм. Чому я використовую такі різнокольорові жилки, друзі? Тому що їх дуже добре видно на льоду. Опа, і в мене, зараз покажу, і в мене тут стоять флюрокарбоновий поводочок 0,55 мм, сам я їх в'яжу, і гюрзовський тройнички. Бачили, вже зачепився за руку, йолки-палки. Тройнички, друзі, від гюрза у мене 8 і 10 номеру. Ось.
Ось така серія. Торнадо СТ, Торнадо СТ-48. Вони там такі вигнуті в сторони. Просто бомбічні тройнички. Всім рекомендую. То хто на жерлиці, беріть такі тройники і нічого собі не видумуйте. Тепер нам потрібно, щоб виставити жерличку. Я, друзі, определяю отак глибину. Коротше, в мене прищепка така і грузок, скільки там, 50 грам. Бо люди кажуть, та ми не користуємося, а я користуюся таким. Тут на прищепочки, та пусти, що ти чіпляйся. Опа. Отак зачепив його в луночку. Кидикс. Хопа. Щоб нам, я ж кажу, виставити глибину. Оприділити. Опа. І пішло на дно. Бом, є дно. Так, одна, коли є дно. Так, де вона? О, ось є. Раз, два. Два рази. Опа, підкрутив, підняв. Жерличку загнув. Отак все легко і просто. Опа. А грузика, друзі, такого важкого використовую для того, щоб, ну, нормально, щоб можна було відчувати. Тому що оцей грузик, який глибина, ну, то есть, який держить живчика, скользящий грузик, він у мене тут 5,7 7 грам. То його не сильно відчуваєш, коли ти виставляєш глибину. А так 50 грам, ти вже чотенько відчуваєш його і точно виставляєш глибину. Ну що, друзі, живчика з собою взяли ми. Опа. Ох, карасики. Живець у нас маленький. Малюсенькі такі карасики. Оп. Такий універсальний живчик, що на нього ловиться вся риба. І ставимо його отак під цей. О, як він називається? Під плавничок. Так раз. Все, йди, друже, плавай. Чик. На маленький карасик може і щука, і окунь, і судак клюнути. Хоба, а якщо не буде. Саме лучше, звісно, самий лучший живчик, самий універсальний — це окунь. Ну, окуня ще ж зловити потрібно, окунь або плотвичка. О, перша є. І так зараз ставимо. Зараз можна 7 жерлиць розставляти. Ми будемо виставляти десь 15 штучок з Дімою, да? Все, Дімон, пішли далі. Ай, погодка, блін, мінус 12 градусів морозу, друзі. Коротше, по темному ми виставилися, поставили 15 штук, покльовок ні одної не було. Пока, каже Діма, пока. Зазря ми, коротше, ночі виставлялися, бачили? Ну нічого, надіємося, що воно щось буде. Дімон, як ти думаєш, буде, не буде?
Будет.
<laughs> Буде, ти подиви, яке сонечко там стає. Загоряється заря. Ранкова зоря. Дімон засів дрочить, бачили, а в нас там друзі. А в нас там он перша поклівочка. Перша поклівочка. Ух ти, круто, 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 банда. Крутило тільки що. Дивіться, круте. Круте, бачили? Уходе, уходе. Що підсікай. Опа. О, щось є. Щось є, але невелике. Ну, хто там перша риба? Ух ти! Їктрюн батон. Банда, ви бачили, хто клюнув? Та стій, не путай. І першу рибу відпускати не можна. Йокарнити. <laughs> Йокарніще бабаїще. І в нас перший клюнув судачок, друзі. Судачило перше клюнуло. Маленький, правда. Але ж перше відпускати не можна. Ну, відкрий хавала. Заковтнув, бачили карасика там. Заковтнув аж туди. От, блін, ладно. Перше є, йо-моє. Фух, клас.
Виталий Михайлович, вас можно поздравить с почином.
Давай, блядь, судачка завалив.
Оба!
Ту-ду-дун, ту-ду-дун, судака завалив.
Красавчик!
Треба йти по ножнички.
Туда.
Бачили якраз живчики, то, що надо. Під судачка такий маленький карасик. Зашибісь. Так, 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 ну-ну-ну. Ну-ну-ну-ну-ну. Ставимо живчика, бо ти живчика з'їв. І бачили? І зразу і замерз. Зразу замерз. Йо-моє. Мороз такий. Так, іди. Іди по наступну, тільки ж нормально. Нормальний клюнь, йо-моє, бо це ж хіба то судак, то ж тільки назва, що судак. <clears throat> Так як першого відпускати не можна, то прийдеться його забрати. О, є таке. Чую, чую, друзі, як ви там кричите за першого збитого. Та блін, взагалі не питання. Чик, чик. У нас же ж є, ви ж знаєте ж, да, наші, як там, чарівні термоси.
Чарівні.
Zojirushi, Япона мать, короче. Япона мать, які робляться в Кореї, да, чи де вони?
В Таиланде.
Ага, в Таїланді. Коротше, друзі, за першого збитого, блін, за початок рибалочки 2024 року. Це ж перший клюнув у 24-му році на жерлиці судачок. Так що, банда, за першого збитого, за вас, давай і за рибалочку, ех, будьмо.
Будьмо.
О, ох і морозець, каже Діма, подивився. Зараз вже ранком було мінус 12, зараз мінус 11. Але ви знаєте, банда, по барабану, коли на тобі екіпіровочка от Baft. От на Дімі костюмчик Baft Torris, дивіться, ще й розстібнувся, бачили, жарко йому. А на мені Baft Hike Pro. Я дуже сильно мерзну. І між іншим, друзі, хто сильно мерзне, всім рекомендую костюми Baft Hike Pro. Він розрахований на мінус 25 градусів. Комфортна температура. А якщо тако нормально, то мінус 40 він буде тримати. Вдіваєте термобілизну бафтовську, вдіваєте флісочку, зараз на мені бафтовська термобілизма.
Флісовий костюм.
Як вона, Діма, називається правильно? Нова термобілизна.
Explorer. Explorer.
Explorer. Удіваєте наверх жилеточку бафтовську і флісова кофта. І все, банда, я себе відмінно відчуваю. І якщо треба буде бігати, цей костюм, він вітро не продувається, у нього дихаюча властивість 10 тисяч міліметрів. Представляєте, 10 тисяч. І водонепроникна властивість його 12 тисяч. Так що костюм просто супер бімбоклас. І коштує ті всього-навсього 8 тисяч гривень за шикарний костюм новий. А в Діми Baft Torris. Цей трошки на скільки він? На мінус 20, да?
Мінус 20, да, і мембрана у нього до 10 тисяч, водонепроникна здатність і 8 тисяч дихаюча. В принципі, вони, да, ну, плюс-мінус на одну температуру розраховані.
8-8. Ну він і дешевший даже, так?
Єдине, що модель Hike Pro, ну, більш складна у виконанні і, ну, більш зручна, зручніша в деталях.
Ні, шикарний костюм, друзі, бачили? Дивіться, дивіться, який і ззаді, бачили?
Да. Там є декілька рішень технологічних, які, ну, роблять цю модель більш вдалою. Да.
Він що шикарний, носити в ньому дуже зручно. І він же, друзі, шикарний фоточки вам гарненькі робити. Коли все коричневе там осінню, казав той, ну на льоду і червоний і синій гарно виглядає. А коли льоду немає, чи там снігу немає, то воно, ну, контраст, поняли? Контраст, коли все чорне, коричневе, а у вас синій костюмчик контрастний, і на ньому фото з трофеями взагалі шикарні виходять. Так що, друзі, за вас і за рибалочку. І за компанію Baft.
Дивіться, щоб. Да.
А, Діма, що ти нам хочеш?
Температуру хотів показати.
Покажи.
От. Мінус 11 відчувається як мінус 17. Ну, а в одязі Baft відчувається як плюс 10.
От що значить вовремя, блін, на часі жахнуть чайку із термосів Zojirushi. Дивіться, зразу ще один тух вистріл, тільки термоса відставили. Ух ти, круте, круте. Ух ти, крутило тільки що. Що, остановився? Ну, крутив.
Ну, тяне, тяне, тяне. Круто, бачили? Підсікаємо, да? І це, ай, красота, коли круто, ай, красота. Опа, о! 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 Уже там щось таке побільше. О! <laughs> Люблю хороші рибки. О! Щось таке нормальне.
Подсак.
Мабуть, треба було, да. Іди по подсак. Давай подсак, Дімон, подсак! Подсак! Ну так сопротивляйся, так гарно давить.
Огонь. Ух.
Ага. Не хочу форсувати же його.
Не надо форсировать.
Хочеться ж витягнути тут. Жилочка в нас 0,35. Ой, як гарно ж. Тягати. Тягати рибку хорошу. Ой, як же ж приємно, друзі. Аж цього, аж яєчка лоскотить. Ай, блін, який же кайфок. Та це капець. Оце там клюнула мамочка. Йо-моє, та ти що? Друзі, це просто труба. Це капець, там така мамка. О, з такими очима. 30 хвилин тягаю вже, друзі. 30 хвилин тягаю. Я ж не хочеться форсувати же ж. Диви, а вона знову ходить, уходить, уходить. Це якийсь капець.
О.
О, вже тут ось. Ось вона. Бачили, друзі? Бачили ось морда? Ух ти.
Андрюха. Ты шо, у него глаз в лунку не влезет.
Та вона взагалі там, ну да, там десятка як мінімум. Як це її розвернуть? Стой, стой, стой. Побачила Діму, знову йшла.
Дима страшный просто.
Знову йшла. Та це ж якийсь капздець. Це вже скільки її тягає? Вже точно хвилин 30. Ну, іде, іде, іде.
О.
Поки йде. Поки йде. Ой. Ух ти, йо-моє.
Нравишься?
Будемо пробувати.
А, я не
Стала вона, де вона.
Резко. Х. Оп. Вот так.
О!
Ого.
О, друзі, чекай, чекай, чекай. О! Чуєш, вона в лунку не.
У. Я. Я.
Друзі, ви бачили, яка звірюга? Аж важко тримати. Нічого собі, як думаєте, скільки? Кілограм, мабуть, 7-8. Ось що значить, чайку жахнули за першу збиту. Ви бачили, яка мамочка клюнула? Це капець, це просто капець. Річка Рось видає трофей. А-а-а!
Гульчатай, відкрий хавало, а? <laughs> Да, зимою, друзі, рідко попадають такі мамочки, але попадають. Ну що, як ви думаєте, скільки важить? Скільки? Я кажу 8. Діма, ти скільки кажеш?
Ну, 7,5 точно.
<laughs> 7,5. А ну.
Момент есть.
Ту-ду-ду. Ти знаєш, скільки там? Так як ти казав, 7690. 7700, банда.
Красота.
7600, ну он пригає. Коротше, 7600. Фу-ху-ху. Майже 8 кілограм. Да я ж кажу, що восьмерочка. Бо майже не буває, восьмерочка.
Ну, мы ж, когда протягивали через лунку, там же ж половина веса там <laughs>
А, вона похудала, да, вона викикалась. Дімон? Вона! Командна робота, да. Бомба. А це все, знаєш за що? За що того, що ми в гарних костюмчиках від компанії BAFT.
Ну да.
От нам і А, Діма, дивіться, між іншим, друзі, от Діми Torris, в його і шапка ж бафтовська.
Бафтові.
І бачили, і флісочка Torris, бачили?
Torris тоже, да.
І цей, це в тебе яке? А, от наше, це зараз нове, любиме термобільйо.
Експлорер.
Бачили, це нове, таке воно з таким начусиком всередини. Клас, це Explorer, да?
Да, дуже м'ягеньке, дуже тепленьке.
Дуже приємне, да, до тіла, дуже приємне.
Оп, отак. Чик.
Бомба! От дивіться, який Дімон гарний. І зразу ж тоді дивіться, які ловляться тоді щуки гарні, коли ви в гарній екіпіровочці. Ха-ха-ха. Клас. Ну давай наступна, давай. Дімон, он тобі друга збита. Давай, то твоя черга. Так, зараз. Опа. Тільки не спіши. Не спіши. Не спіши, хуліган. Ти бачиш, а по темному не хотіло брати.
Не, не круто. Не круто, леска не натянута.
Не крутить. Що, збило і все? Ні, ти візьми таку в руку візьми його чик-чик. Пограй не. Судачок збив, мабуть. Хіба холоста? От, блін, раніше ти був самий везучий, да? Тепер щось ти не везучий став.
Не-не-не, не. Есть, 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 есть.
Є? А, то вона там є. Ну, судачок.
Есть, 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 сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, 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 сейчас.
Судачок. О, є там.
Наш.
Примерзла, бери за катушку підсікай. За катушку ж візьми.
Сейчас, сейчас.
Ти, Діма, давно на рибалках не був. Ну, я за катушку беру, то й підсікаю. Опана! Мастер, бачили? Хороше?
Ну, не таке, як все. Оп, оп. Оп.
Не спіши, не спіши, удар ногу. Щука, да? Дай, дай я вдарю.
Опа, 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 опа. Опача.
Опа, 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 на!
Уху!
Ого, Діма. Ну все одно диви, така кіло 200.
Зачет, зачет.
О, друзі, дивіться. Ну така кілуха.
Кило железное, все тут, да.
Да. Кіло железне. Ну красавчики.
А вон еще один.
Чуєте, народ, це капець. Рядом, рядом, рядом жахнуло ще не вистріл. Та це.
Тоже та же история, бачишь? О, есть, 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 есть.
Вона там є, да?
Есть, есть.
Ну. <laughs>
Бачиш, бачиш.
Тяне, то підсікай, ні.
Ще, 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 я хочу, щоб вона разгон набрала.
Друзі, бачили, он рядом лежить щука, <laughs> каже, розгон, щоб набрала. Та який там розгон? Бери за цю. А що ти так підсікаєш? Бери за катушку. Я за катушечку, то раз якийсь. Хова, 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 о, хороша, да? Хорошенька, ой, хороша. Чук-чук-чук, о, давай, давай, давай.
Чих, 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 опа!
Обана! О!
Уху!
О, друзі, ну ця вже така, кіло 300 десь. Гарненька. Пішла жара, Дімон, давай 5, і пішов я заряджати там. Все сам, а ти очіпляй давай.
Давай.
Друзі, у нас знову покльовочка на саму крайню. Як завжди, на саму крайню жерличку. Так, це моя черга тепер, да? Моя черга. Моя черга. І не круто, ти бачиш, не круто. Пізно ми її, може, побачили. Ну, це Діма переносив жерлички. Переніс це якраз у свіжому місці. Ну, є там хтось чи не є? Щось незрозуміло. Опа! Є, бачили, друзі, підіграв трошки і бам і є. Судачок, мабуть. Бо йде так гарненько. А може не судачок. Ну-ну-ну, о, диви, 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 диви. Почало уходити. Почало уходити. Щучка, я думав, судак так зразу гарно йшло, як брьовнишко. Ох ти, подиви. Ах, жилочка як рипить. А жилочка рипить. А жилочка рипить. Іди сюди, давай, вискакуй. Опа, ну викручуйся. Ха, щучка нездорова. А так от ділилось, бачили? Оце так підтвертило, то підтвертило, да, друзі? Ви бачили, це ж треба було таку щуку і завалити.
Три менших. Між іншим, банда, ото кіло 200, кіло 400 ці щучки. Йолки-палки, а на фоні цієї здоровенної вони типа такі маленькі зовсім, да? Подивіться на них. І судачок 700 грам. Ух, блін, ну це мамочка, конечно. Ядрен батон. Ну що, друзі, на цьому будемо і завершувати нашу рибалочку. Я думаю, рибалка вийшла, ну просто шикарно. Скільки ж можна їздити, нічого не ловити? Я ж кажу, є Нептун на світі, блін, послав таку мамуньку. Ух! Це капець. А ну візьми під голову її так.
Оба!
Друзі, це ж риба, блін. А все завдяки чому? Правильно, завдяки тому, що все в нас по феншую. А саме головне, що ми з Дімою в правильних костюмчиках. Ще раз хочу вам сказати, що ну, костюмчик, бафтовські костюми на сьогоднішній день в Україні ціна, якість на вищому рівні. Конкурентів просто немає, просто немає. У цих, що на мені мінус 25, у Діми скільки в тебе? Мінус 15.
До мінус 20.
Мінус 20, друзі, і є ще у Бафта, я на наступну рибалку одіну, є ще на мінус 40, там чи мінус 30, мінус 35.
Мінус 35.
Йо, як одіваєш, ти такий, як ведмідь ходиш.
Но дуже тепло, да.
Хто мерзне, да, дуже теплий костюм, хто мерзне, всім рекомендуємо. Так що дивіться там, вибирайте. І плюс термобілизна краща. Тут я вам скажу, що одна з кращих у світі, не тільки в Україні. Ви ж знаєте, що компанія Baft – це український виробник. І вже Baft вийшов, ну, одна з кращих термобілизн у світі. Флісові костюми, флісові кофти також, жилеточки. Коротше, там по екіпіровці просто супер бомбоклас. І ще плюс, друзі, хочу вам ще раз показати сапоги. Показати сапоги, в яких я рибачу. От я їх провірив на мінус 15 в одному носочку бафтовському. Друзі, от сапоги. Називається Polyver. Бачили? Polyver Шведер. Мінус 15, рибачив мінус 15 в одних носках. І ось зараз мінус 12, друзі. В одному носочку. Опа! Ну, правда, носочки також бафтовські. У компанії Baft шикарні носки. І нога не мерзне, хоч би хрен. Я просто в шокі від того, що ну так може бути. Бо раніше я носив сапоги такі, як у Діми. Це ці польські вермонти, да, вермонти.
Леміга. Леміга Вермонт.
Леміго Вермонт. Ну там я стелечку стелив стельку з подогрівом, тоді нормально. А в цих стельку не стелю і просто супер бімбоклас. Усім рекомендую. Вони коштують, правда, коштують не дешево, але сапоги, ну, вони того варті. Мені також військові в тому році зимою воювали в них, також кажуть, не пробиваються, не бояться ніяких бензинів, солярок і добре ходять. Так що таке. Ну що, Банда, ви за нас раді, да? І я за вас радий. Коротше, будемо на цьому прощатися. Що ти, Діма, ще хочеш сказати?
Ну, всім, да, всім дякую.
Вже все сказано, що тут казати? Блін, коротше, друзі, емоції просто через край.
Да.
Навіть забуваєш про ті болячки, що в тебе там четверта стадія раку. Да похрен, коли такі щуки. Коли така щука ловиться, який рак, похрен нам ті раки. Головне щука! Щука! Все, друзі, всім бажаємо здоров'я, мирного неба над головою. Ну і всього самого кращого. В кого є можливість, виїжджайте на рибалочки і бажаємо вам ловити таких трофеїв. Коротше, з вами був Діма Лемеш, це магазин Террафіш, Михалич, канал Клуб Рибаков. Всім пока-пока.
Пока.